як і в мене в ем сі Ксюхи Непрухи. Раз, раз, Ксюха, Ксюха, Ксюха. Тренуємося. Той пан, який приїхав, Петро Тодосєвич, і готовий говорити на серйозні теми про Шевченка, то ви теж не соромтеся, пробуйте, тому що я теж пробую це вперше. Ксюха, Ксюха. Ну, пробуйте. Якщо, мені друзі що сьогодні в обід сказали, якщо зараз нема часу, якщо не виходить, якщо не виходить ось так, зараз не, зараз не можу так. Якщо не виходить ось так робити, то треба хоча б рукою тоді не рухати, а говорити йоу. Тренуємося, говорити йоу. Ну, якщо, ні, ну я, я щось не зовсім розумію, я не розумію, чого у вас скептичні такі посмішки, тому що йоу – це шлях до успіху. І не тільки в репі. Якщо ви тільки навчилися говорити йоу, то все, ви зірка. Ну, в крайніх випадках, сказали сьогодні мої друзі, якщо ви не говорите йоу, то, будь ласка, говоріть зовсім з іншим, з іншою інтонацією. Є. Якщо у вас не такий вираз обличчя, ви не зірка. Треба говорити рівно з таким виразом обличчя. Обличчя. Є. Так, давайте, значить, хто сюди виходить і пробує говорити щось одне з трьох? Або Ксюха, не пруха, або є. От саме з таким виразом. Або все-таки йоу. Давайте, значить, щоб я не проходилася по, е, по головах, чи по руках, чи по людях, щоб я не витягувала, як кажуть, сюди на сцену нашу умовно імпровізовану. О, бачите, Сергій з промовистим прізвищем Бочечка кудись уже тікає, йому там махають, що, що, що з нього зірки не вийде. Ясно, я так і казала Сергію, це теж сьогодні тобі в обід, що з тебе зірки не вийде. От, ну це все, звичайно, жарти, тому що реп-музика серйозна. І якщо брати все-таки до джерел, іти, то наша вечірка як народжувалася. Свого часу письменник Юрій Андрухович, якого ви всі знаєте, сказав таку фразу, точніше написав у своєму есе «Шевченко is okay». Сказав, якби Шевченко жив у наші дні, він був би репером. Ми це тлумачимо, ну і звичайно, що Юрій Андрухович теж під цим підписується. Ми це тлумачимо тільки, тільки так, що е, Шевченко був таким самим революціонером, е, яким ми собі його уявляємо, е, але водночас
Йоу!